Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – Українська мова – найдавніша мова світу. Наскільки стародавня українська мова? Чому вік української мови приховується? І чому світові лінгвісти не займаються вивченням цієї мови? Які таємниці в собі зберігає наша мова? Це питання будемо розкривати на основі досліджень вченого історика Сергія Піддубного і його книги «Код України Русі». Я буду зачитувати відрізки з книги вам на роздуми. А почну я з таких слів автора. Слово давніше за будь-які інші пам'ятки. І за кам'яну могилу, і за єгипетські піраміди, і за англійський Стоунхендж, і за близькосхідні зікурати. Водночас слово найменш захищене з-поміж інших пам'яток. Кам'яну могилу не перенесеш де-інде, єгипетські піраміди не повантажиш на кораблі і не перевезеш на узбережжя Греції чи ще кудись. Набагато простіше зі словом. Змінив якусь літеру чи додав до нього ще якусь, і вже воно набуло іншого вигляду та звучання. Зможеш сміливо сказати, що це слово іншого походження. Так само з мудрими книгами, які існували колись лише в одному чи кількох примірниках. Узяв торбу і неси, а потім переписуй, як заманеться, тиражуй тисячами. Вже буде дуже важко віднайти істину і з'ясувати, як було насправді. Ми можемо будувати навколо якоїсь знахідки будь-які версії, не підозрюючи, що вона могла бути сюди завезена не те що з іншого регіону, а й взагалі з іншого кінця світу. Проте слово має значно точнішу адресу. Це й історія, і документ. До прикладу, деякі історики пишуть, що згадуване Геродотом скитське плем'я Будини мешкало приблизно в тих місцях, де нині розташована Московська область. Але слова з аналогічною основою будинки, будувати, Будда, буття, пробудження й на додаток до цього величезна кількість населених пунктів в Київській та Черкаській областях із коренем Будда вказують на справжнє їх місцезнаходження. Де ж все ж таки з'явилось перше слово? Звідки пішли перші писемні пам'ятки та алфавіт? Здавалося б, оскільки всі індоєвропейські мови походять зі сучасної України, десь тут мали б з'явитись і перші письмові знаки та книги.
Але знову ж таки, багато хто віддає пальму першості цьому грекам, єгиптянам, шумерам чи ще комусь. Деякі російські фантасти хочуть нав'язати світу нову теорію про походження людства з глибини Північно-Льодовитого океану, бо їм найближче до нього. Якщо дуже коротко, існує теорія, що десь сорок тисяч років тому зі сузір'я Великої Медведиці на землю прилетіли арійці. Вони заселили область Північного полюса, де знаходилась земля Гіперборея. Як каже теорія, ці гіперборейці дванадцять тисяч років тому через війну з атлантами спровокували катаклізм, який знищив Гіперборею, через що арійці були змушені мігрувати на південь і дійшли до земель України. Проте дана теорія ніяк не виправдовує приналежність тих стародавніх арійців до росіян. Бо в шостому тисячолітті до нашої ери індоєвропейці почали розселятись по світу. Саме з України почалося розселення індоєвропейських народів, тобто арійців. Більше того, гіперборейці славились своїми високими моральними якостями і цивілізованістю. Саме вони навчили інші народи правильним звичаям, де не було жертвоприношень, цінувалась чистота тіла, духовність. Вже не кажучи про технологічний вклад. Чого не можна сказати про наших північних сусідів, визначною ознакою яких є вандалізм. В той час усі історики, навіть російські, відзначають разючу різницю між українцями і московитами. Саме в тому аспекті, що перші, тобто ми, більш набожні, акуратніші, чистіші. Звичайно, можна сказати, хіба не все одно, хто був першим? Що це змінює? Ні. По-перше, це необхідно для з'ясування історичної правди, адже на брехні, недовірі та підозрах далеко не заїдеш. По-друге, ми дізнаємося про походження багатьох речей і зможемо прогнозувати своє майбутнє. Тобто ми зможемо проникнути в таємниці, що ними володіли люди золотого віку і жили в гармонії один з одним та з природою. А якщо нам вдасться розгадати таємниці наших предків, то ми зможемо адекватно відповідати на виклики часу. Через незнання свого справжнього минулого північний сусід, так званий братський народ, почав проти нас війну. Тому варто спробувати знайти походження джерела знань. Як? Є речі, що залишились незмінними з тих далеких часів – знаки і символи. Згадаймо Конфуція. Знаки і символи керують світом, а не слово і закон.
Більшість українських вчених продовжують стверджувати, що трипільська доба не залишила нам писемних або мовних джерел. Однак в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році журнал «Москва» номер три повідомляв, що київський бібліограф-мовознавець Суслопаров дешифрував написи трипільської та зарубної культури на Русі. Один з них зроблений на прясельці третього тисячоліття до нашої ери, на якому вчений прочитав слово «Улула» і припустив, що то ім'я дівчини. Але це чи не перше відоме людям божество, яке донині згадується в релігійних відправах християн. Алілуя! Наприклад, як не дивно, німка Катерина Друга в своїх записах щодо історії Русі зазначала, що слов'яни задовго до Різдва Христового мали письмо, і що вони його втратили або поки що не віднайшли. Дуже цікаво, правда? Навіть німка Катерина Друга в якихось там своїх записах зробила висновок, що ми, руси, ще до Різдва Христового мали своє письмо, але забули про це. Дохристова епоха – це більше, ніж дві тисячі років тому. Тут також зроблю нагадування, що московити фіно-угри не є русами, але вони взяли нашу мову і на її основі зробили собі свій руський язик. Думаю, багато інформації щодо цього питання ви якраз чули на каналі Історія Русі. Найдавніше джерело, де ми можемо знайти відповідь на наші питання, це історії Геродота. У них часто згадується варварська мова. Вчені пояснюють її просто, чужа і навіть дика. Може й так. Але читаємо, що варварською мовою розмовляли не тільки перси і скити, а й у багатьох грецьких містах, зокрема у столиці Атени, тобто Афіни. Отож, для початку з'ясуємо, що могло означати слово «варвар» не з погляду сучасної зарозумілості, а розумності давніх людей. Архетип цього слова зустрічаємо в дуже давніх українських словах. Серед них більшість стосується саме мови та засобів її вираження. Варвотня – галас, метушня. Варнякати – набридно щось доводити. Варити – мається на увазі не тільки щось варити, а й галасувати. Сварка – тут зрозуміло. Буквар – підручник для вивчення букв і слів. Варгатий – губатий. А ще можна задати такі слова: варувати, берегти, варта, охорона, товар, тварина, те, що має певну вартість, бо у давнину еквівалентом грошей були тварини.
Звернімося також до мов народів, з якими в той чи інший час Україна мала зв'язок, куди могли перекочувати наші архетипи. Варпас – литовське слово, що означає дзвін. Варуна – ведичний і всевидячий бог-суддя, тотожний нашому сварогу богу-творцю. У давніх кхмерів біла людина називалась Варанга. Ромейський імператор Константин Багрянородний писав, що хозари називали річку Дніпро Варухом, що буквально означає «Божа рука». Німецький історик Генріх Бангерт зазначав, що словом «варії» називалось одне зі стародавніх українських племен Венеди. Стародавня Індія називалась Ар'явартою, країною Оріїв. Мені особисто чується країна під вартою, тобто під охороною аріїв. Ар'я-варта. Думаю, ви ще зможете не одне слово знайти з цією часткою вар. Ті ж варяги. Тобто усе зводиться до того, що українська мова і була тією варварською мовою або скіфською, на якій говорили стародавні скіфи, а пізніше і так звані гуни, тобто анти, і їх ватажок Атілла. Зупинимося на знайденій відомим українським археологом Борисом Мозолевським знаменитій золотій пекторалі, яка, на жаль, досі належним чином не вивчена. Центральною, тобто головною сценою пекторалі є зображення овечої шкури в руках двох скитів. Порівнявши цю знахідку з іншими, Мозолевський вирішив, що у цій сцені відображено процес пошиття ритуального вбрання. Вчений навіть помітив голку в руці одного з майстрів. Але, на нашу думку, процес пошиття не є чимось таким таємним, щоб зображувати на царській пекторалі. Вчитаймося в залишеній ученим опис однієї придунайської свинцевої таблички. Двоє чоловіків на ній обома руками розтягують баранячу шкуру, за якою на пласкому камені навколішках стоїть ще один персонаж. Загальні контури шкури збігаються із обрисами хутряного вбрання пекторалі. Ліворуч від каменя у землю вкопана амфора. За спиною чоловіка, що ліворуч, з піднесеною до рота рукою, стоїть жінка. Цей опис більше нагадує дещо інший процес, ніж пошиття. Двоє чоловіків тримають натягнуту шкуру перед волхвом, який щось пише на ній, а в амфорі, мабуть, було чорнило для цього. Жінка, можливо, жриця з піднесеною рукою до рота, ймовірно, диктує текст. Не випадково наш геніальний провидець Тарас Шевченко у вірші на вічну пам'ять Котляревському назвав руни Божою мовою.
Отож, наймовірніше на пекторалі зображено момент нанесення відповідних письмових знаків оберегів, щоправда, в дещо інший спосіб, а саме вишиванням. Згадаємо міф про золоте руно, в якому аргонавти на його пошуки змушені були плисти аж до самої Колхіди. Саме це золоте руно відображено на скіфській пекторалі. Також автор пише, що радянський академік Микола Мар, хоч і не знав української мови, проте в тридцятих роках ХХ століття писав, що пережиток полісемантизму позначає українську мову щаблем розвитку більш архаїчним, ніж інші індоєвропейські мови. Полісемантизм означає багатозначність. Відомий український вчений-історик Орест Субтельний вважав, що нашій мові не менше ніж п'ять тисяч років. Додам також, що мовознавець Красульський Михайло знав двадцять шість мов. В книзі «Давність української мови» довів: досліджуючи довгий час арійські мови, я прийшов до висновку, що українська мова не тільки старша всіх слов'янських, не виключаючи так званої старослов'янської, але й санскриту, грецької, латини та інших арійських мов. До речі, ще жоден філолог навіть не наважився суперечити. Далі Сергій Піддубний пише: про свій чималий вік свідчить саме слово, особливо помітний лад в українській материнській мові всіх мов індоєвропейської групи. І недарма інша назва нашого народу – слов'яни. Слов'яни – це ті, хто дав світові слово. Наприклад, сторони світу в українській мові – південь, північ, схід, захід – визначаються за основним божеством давніх людей – сонцем. Це воно в одному кінці світу сходить, а в іншому заходить. Порівняйте, наприклад, з добре відомим слухачам російським варіантом «Юг, север, восток, запад». Очевидно, що час його створення значно пізніший, та й сама назва «Сонце» в росіян створена дивним чином. Перша частина «сол» – латинська, друга «нце» – українська. Тут також додам, що росіяни мають латинські назви місяців – январь, декабрь, февраль, що також підтверджує штучність їх мови. В той час, як у всіх решту слов'янських держав, назви місяців дуже схожі і мають правильне смислове значення. Наприклад, листопад. По одній назві можна дізнатись, що йде мова про пору року, коли падає листя, тобто останній день осені. А який смисл в собі таїть назва місяця ноябрь? Звучить дійсно як якесь мордорське слово.
Українська мова, українська нація, мабуть, єдина, що має поняття як родина. Тобто не просто сім'я, батько, мати і діти. В росіян сім'я, в англійців family, в німців фамілія, а в значно ширшому розумінні. Родичі по батькові, по матері, племінники, внуки. Це теж засвідчує давність української мови, бо в давнину наша територія залюднювалась саме за допомогою родичання, тобто створення одного роду народу. Ми маємо нареченого і наречену, тобто тих, кого нарекли одне одному батьки. У Росії це жених і невеста. Жених – це той, хто вступає в спілку з жінкою, хоча вона ще не має бути жінкою. Та це не має перекреслюється словом невеста. Річ у тім, що в праукраїнській мові слово «веста» означало юну неодружену дівчину. У нас воно з якої причини забулось, але в давньому Римі, куди також перекочувало чимало наших слів, означало богиню священного родинного вогнища Весту. Жрицями Вести були весталки, якими ставали дівчатка шість-десять років. Ці панянки мали зберігати цноту до тридцяти років і лише потім могли віддатися чоловіку та стати невестами. В Україні таку пані нині називають невісткою, тобто вона вже не дівчина, а в Росії невестою називають дівчину. На давність української мови також вказують основи її слів. Для прикладу, скроня – це те, за чим приховується, криється найбільше багатство людини – розум, мозок. Скриня. Зверніть увагу, міняється лише четверта літера. Це те, де зберігаються, закриваються домашні скарби або крам. Тим часом у російської мови скроня – вісок, тобто те, що висить у порожнечі. У нас висок – це їх отвес, а зовсім далеке від виска – сундук, ящик, куди щось сунуть. А ось наступний семантичний ланцюжок може підказати час створення однієї з мов. Місце проживання і його мешканці. Українське село, оселя, селянин, населення. Російське деревня, жилище, крестьянин, населення. По-перше, в російському варіанті всі слова різнокореневі. Окрім того, слово «крестьянин» свідчить, що воно з'явилось лише після християнізації Русі. А ви, до речі, знали, що російська мова – це не рідна мова росіян-московитів. У них там є москвинсько-мордвинське наречіє. Саме тому вони не знають свого коріння, і тому ними так легко керувати.
На завершення зачитаю ще один дуже важливий факт. У дев'ятсот сорок шостому році професором Стамбульського університету Т. Босертом в південно-східній Туреччині, неподалік міста Кадірлі, був знайдений напис, де, судячи зі змісту, була школа орійської віри, приблизно в середині першого тисячоліття до нашої ери. Американець болгарського походження І. Стойко довів, що напис зроблено українською мовою фінікійською абеткою. Очевидно, це настанова випускникам школи, які йшли до Києва на навчання і посвячення у відповідний сан. Перше тисячоліття до нашої ери. Тут же даю розшифрування цього тексту. Зачитаю перші п'ять рядків. Велике ви ж то уче ора, гома роки, ми бає, бо ми ори. Ори бо є і ви усі віру ора, ви уче роки, що і як було, і луна ще побає, ще ми би її були луна ще уяве, ми учує ви, що не доучив. Ора буле луна, що народ ма велику віру, це бо ж чехи вірили. Ще се учу, бо рущі ми, і ви научу, коли ми нащитані у Кию. Дякую за увагу.